Как вода була. Ну, локоть вот 45 сантиметров.
Подвір'я Анатолія Кабака цього літа підтоплює втретє. Зранку рівень води в будинку доходив до півметра. Пенсіонер каже, пошкодилися меблі, підлога та стіни.
Вода не уходит, она вся идет ко мне.
На вулиці Городній, де живе пенсіонер, таких будинків, що зазнали збитків, два. Все через засмічену ливнівку, каже начальник 23-ї пожежної частини Андрій Турков. Сьогодні рятувальники тут відкачували воду.
За даною адресою ми працюємо з 12:40. За допомогою гідроелеватора відкачуємо воду у каналізацію.
А на вулиці Фонтанній рятувальники працюють разом з комунальниками. Тут від мулу та сміття забилася дощова каналізація. Вода з центрального району стікається саме до неї. Роботи, зокрема, тут проводять за допомогою спеціальної техніки «Акваджек».
Машина, которая под большим давлением 200 атмосфер выдает напор воды. В маленькая струя, но под большим очень напором. То есть она размывает любую там шлаки, ну, сильные отложения она размывает.
За майже 5 годин роботи очистили ливнівку на 30%, каже технік-рятувальник Віктор Слободян. Він тут працює з 8 ранку.
Вымылась, она была полностью забита. Сейчас появилось такое маленькое окошко, как бы, но все равно надо еще тут заниматься.
Через дощі, які розпочалися з 4 ранку, підтопило окремі ділянки доріг у місті. На деяких з них патрульні обмежили рух транспорту.
Проблемними ділянками були вулиця Макара Мазая в районі сьомого проїзду, в районі під Шлаковою горою перехрестя з Боткіна. Несподівано була ділянка на вулиці Карпінського в районі П'яти доріг, там патрульні взагалі обмежували рух, бо і автобус там затонув, його потім евакуювали.
Сегодня ночью есть большая вероятность еще выпадения кратковременного дождя и грозы. А с завтрашнего дня мы уже будем находиться под влиянием антициклона, который будет находиться над Московской и Брянской областью.
За даними синоптикині, за тиждень у Маріуполі випало 122 міліметри опадів, при місячній нормі – 37. Ольга Дмитриченко, Олександр Сушко. Новини на Суспільному.